Вітаю тебе на уроці української мови. Ми продовжуємо з тобою працювати над темою слово, значення слова. І сьогодні ми згадаємо з тобою пряме і переносне значення слів. Розпочнемо з вправи усмішка. Як зробити день веселим? Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане, привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим. Сам гарненько умийся, сам швиденько одягнися, підійди до тата й мами і скажи їм «Добрий ранок!» Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Запам'ятай ці слова і роби їх кожного ранку для гарного настрою. Виконаємо з тобою завдання письмово. Це вибіркове списування. Потрібно виписати багатозначні слова. Давай спершу прочитаємо текст. На небі засвітило яскраве сонечко. Сонечко – невеликий жук круглої або подовженої форми, що має червонувате або жовтувате з чорними цяточками забарвлення. Мирослав купив собі нову ручку. Маринка взяла меншого брата за ручку і перевела через дорогу. На березі з'явився жовтий листок. На білому листочку Макар намалював незвичайного звіра. Лисички – це їстівні гриби. Біля нори гралися дві лисички. У їжачка все тіло вкрите голками. Голка – це тонкий металевий стрижень з гострим кінцем і вушком, у яке всилюється нитка для шиття. Подумай, де є багатозначні слова, назви їх. Так, сонечко, світило сонечко жучок, далі ручка, той, якою ми пишемо, і рука та, яка у нас є частиною тіла. Далі листок, так, є листок із дерева і є листок, на якому ми пишемо. Лисички і гриби, лисички тварини. Голка, тобто це частина тіла тварини, і голка – це предмет для шиття. Запиши підкреслені слова до зошита. Не забудь записати сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 30 вересня. Класна робота. І з нового рядочка запиши ці слова. Виконуй завдання, тисни паузу. Переходимо з тобою до роботи з підручником. Знайди, будь ласка, вправу 86.
Так, нам потрібно зараз прочитати два тексти. Перший текст. Прочитай самостійно. Тепер прочитай. Пробач, так, що це? Так, це поїзд. А доведи, що цей текст – це загадка. Так, в ньому не сказано, дійсно не сказано елементів цієї технічного засобу, і нам потрібно здогадатися. Тут лише описано порівняно із тваринами або іншими якимись речами. Побудуй звукову модель слова відгадки у своєму зошиті. Посередині запиши вправа 86, запиши з нового рядочка слова «поїзд» та зроби звукову схему. Виконуй завдання, тисни паузу. А тепер прочитай другий текст. Читай самостійно, тисни паузу. Про що ти дізнався з тексту? З чого шили сорочки? А зараз обери завдання або запиши за абеткою назви одягу, які згадуються в тексті, або напиши тлумачення виділеного слова. Працюй в тому ж самому завданні вправі 86. Обери, яке тобі подобається, виконай його, тисни паузу. І так, скажи, яке слово ми з тобою зустріли в обох текстах? Полотно, вірно. А воно однозначне чи багатозначне? Багатозначне, вірно. Яке словосполучення, на твою думку, давніше? Залізничне полотно чи домотканне полотно? Молодець, домотканне полотно, тобто тому що раніше, ще до залізниці люди вже шили собі одяг. Вірно, молодець. Сьогодні ми з тобою також згадаємо про прямі та переносні значення слів.
Ось давай розглянемо словосполучення домотканне полотно. Це лляна, бавовняна чи штучна тканина. Слово полотно тут вжито в прямому значенні, бо це тканина дійсно полотно. А от у словосполученні залізничне полотно, це залізнична колія, слово полотно вже вжито в переносному значенні. Так як ми з тобою вивчали, наприклад, такі словосполучення, як золота дитина, золота монета. Я думаю, ти згадав. Спробуй назвати тепер самостійно якісь словосполучення в прямому та переносному значенні. Тисни паузу. А тепер виконаємо з тобою письмово вправу 88. Давай спершу прочитаємо словосполучення. Перше. Хвойний ліс – ліс рук. Друге. Біжать діти, біжать дні. Третє. Кучерява хмаринка, кучерява Маринка. Працьовита мурашка, працьовита дитина. П'яте останнє. Золотий ланцюжок, золотий характер. Прочитали, запам'ятали, а тепер обери завдання, яке ти виконаєш. Або випиши словосполучення, у яких виділені слова вжито в прямому значенні, або випиши словосполучення, у яких виділені слова вжиті в переносному значенні. Запиши посередині вправа 88 та виконуй завдання. Тисни відео на паузу. Так, а тепер тобі потрібно скласти і записати речення з двома словосполученнями на вибір. Виконуй завдання, тисни паузу. Четверте завдання. Утвори і запиши словосполучення за зразком. Підкресли слова, ужиті в переносному значенні. Розглядаємо зразок. Легка ноша, легка рука. Чому легка рука підкреслено? Вірно, тому що легка рука вжито в переносному значенні. Молодець. Давай усно розберемо, потім ти запишеш самостійно. <clears throat> Море, синє пшениці, людей. Отже, може бути синє море. Це яке значення?
Пряме значення, вірно. Море пшениці переносне, море людей також переносне значення. Далі. Плаче дощ, плаче дитина, плаче скрипка. Плаче дощ переносне, вірно. Плаче дитина пряме, плаче скрипка переносне. Третє. Залізничний дах, залізний, вибач, дах, залізний характер, залізний ланцюг. Залізний дах. Так, це значення пряме, тому що дійсно існує дах із заліза. Далі, залізний характер. Переносне значення і залізний ланцюг пряме значення. І останнє. Шовкова стрічка, шовкова трава, шовкова спідничка. Міркуємо. Шовкова стрічка. Пряме значення дійсно, тому що може існувати стрічка із шовку. Шовкова трава. Це значення переносне. І шовкова спідничка значення пряме. Молодець, тому що спідничка може бути пошита із шовку. Зараз виконай це завдання, запиши словосполучення та підкресли ті, які вжиті в переносному значенні. Виконуй завдання, тисни паузу. Тепер усно з тобою пограємо в гру «З'єднайка». І так, у нас є в лівій частині слова і в правій частині словосполучення, які потрібно з'єднати. Читаємо. Лист берези, чисті руки, добрий дідусь, золоті сережки, чорна фарба. Права сторона. Добрий час, похвальний лист, золоті руки, чорна робота, золоті слова. Так, лист берези, похвальний лист, тобто лист і лист. Далі чисті руки і золоті руки. Добрий дідусь і добрий час. Золоті сережки і золоті руки. Чорна фарба і чорна робота. Скажи, будь ласка, де в нас слова, які вжиті в прямому значенні, а які в переносному? І домашнє завдання. Прочитай уривок з вірша «Прадід» і випиши словосполучення, що вжиті в переносному значенні. На цьому наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!